Добрий день. Сьогодні 26 серпня. Ми знаходимося в місті Чернігові на моєму винограднику. Я зараз вам покажу, що в цьому році достойні сорта і які там гірше, краще. Дуже складне літо було. Зверніть увагу, ось у мене сорт, який мене порадував в цьому році. Значить, це називається чорний кристал. Ось. У нас тут йдуть постійно дощі. Вже коли ягода зріє, йде дощ. Ну, вона починає лопатись. Але чорний кристал у цьому плані для моїх ґрунтів і для нашої кліматичної зони він дуже-дуже-дуже мені в цьому році сподобався. В тому році були сигналки, це третій рік кущику. Ось зверніть увагу, бачите? Ось такі ягода. Ось. Так, потім ось тут ще є. Тут це на прививки, так вони щось гірше зріє, а то корневласний. Отам от у мене ще трошки є ззаді. Танюш. Далі. Це в нас кішміш Велес. Це така ягода, яка тріскун. Назвемо це так сорт. Він дуже врожайний, великі грони. Ось тут. Частково вже в мене зрізаний, але у нього проблемка, він тріщить. Ну, що я можу зробити, це тільки корінь. Ось бачите корінь Велеса. Накрити плівочкою. І коли йде дощик, то зайва волога не попадає під корінь. Це вальок. У нього добрий мускат. Ну, можна сказати, урожай непоганий, як для цього року. Так що я можу вам його для півночі України рекомендувати. А є такі сорти, які добрі, але вони не ростуть або не набирають цукор в умовах Чернігівської області.
Це гібридна форма, а може сорт, не знаю точно, називається Юпітер американської селекції. Частково зрізаний. Про нього можу сказати, що він підходить для нашої місцевості, витривалий, і на зиму ви можете його не накривати. Так, це у нас кармакод. Ось зверніть увагу, як на цей дуже несприятливий рік він загорошив, ось бачите? Але ягода, яка запилилася, таких середніх розмірів, гронки невеличкі, але він витривалий і стійкий до хвороб. А оце в мене в цьому році перше плодоношення Юпітера, американський кішмиш, на прививки. Ось я зробив прививочки. Ось, і порадував таким непоганим врожаєм. Перед вами кішмиш Бравісімо. Мені в цьому році він видав перший врожай. Сигнальний врожай, але я дуже радий, що він такий врожай непоганий. Три гроночки я вже зрізав. От, дуже смачний, кісточки зовсім немає. Рекомендую по Чернігівській області. Ну, а тут далі знов у мене Юпітер. Можна далі там провести. Так, оце дивіться, яка гроночка. Отут іще було дві, ми вже зрізали, віддали родичам своїм. Сорт називається Рошфор. Рошфор. Ягода крупна. Такі шарички, бачите, кругленькі. Ось. Рекомендую вам. А оце у мене Еверест. Смачна ягода. Крупноплодник. Дивіться, бачите? Це перше плодоношення. Рекомендую теж. Потім у нас іде перевтілення. На російській мові преображення, хто не розуміє. Ну, достигає, але щось в тому році ми вже його продали 3 неділі назад. Хоч вірте, хоч не вірте. Цей рік дуже холодний. Ось я хожу, одіти майже в кожуху.
Перед вами Лівія. Як на мене, це найкращий сорт, що в мене на участку. От дивіться. Такі кругленькі ягодки. От зверніть увагу. Тазик стоїть. Не випадково. Ідуть дощі, і щоб ягода менше тріскалась, ми частково воду від куща відводимо або плівкою, або от такими <laughs> тазиками. Це я років 20 займаюся виноградом, це перший сезон у мене такий. Можна якось додати. Це перед вами сорт називається Полонез 50. Ось ягодка. Бачите, яка? У нас пічний коробок 5 см, наскільки я пам'ятаю. Ну, ягодка виходить 3,5-4 см. Так, підгорошила, але не тріснула. Що дуже важливо, підгорошила добре. Але ми ті маленькі ягодки не запліднені, їмо як кішмиш. Там немає, звичайно, кісточки. Ось. І вона в цьому році видала, ну, рекордний для себе врожай. Теж плівочка, щоб відвести воду. Бачите? Так, ідемо далі трошки. Ось у нас Геліодор. Ну, здоровенний він свалиться, кішмиш Геліодор. Він добрий тим, що в його дуже здорові грони, але він трошки ще не поспів на сьогоднішній день. Йдемо далі. Так. Оце у нас теж кішмиш. Називається Соломія. От Соломія — це цікавий дуже виноград. Бачите, великі гронки, урожайний, кісточки немає. І, що добре можна сказати про нього, він солодкий, як для нашого регіону, ну, один із красних кішмишей. От. Ну, а далі у нас в цьому році теж порадувала розорання, але, мабуть, із-за погодних умов загорошила. Ну, ці ягодки ніхто не збирається вирізати, ми їх вживаємо в їжу. Це один із самих кращих і на смак, як для мене. Він дуже врожайний. Зверніть увагу. Ось гронка де.
А, трошки, бачите, трошки все-таки лопається ягода. Але тут в процентному відношенні 6-8%. Я думаю, що це для мене добрий виноград. Рекомендую.
Ну, давай.
Перший сигнальний врожай Рембо. Дивіться. Теж така ягодка 3,5 до 4 см. На вкус дуже добре. Я думаю, що для півночі Чернігова вона підходить. Слава Україні! Героям слава! Це дивіться, це такий сорт. Ягода велика. Грони теж великі. Уже отут от зняти гронки. Тут, тут. Ось. Трошки пожадничав, позалишав по дві, але це робити не потрібно. Треба залишати по одній гронці. Виноград достойний. Ось дивіться, яка ягода. Бачите? О. Слава Україні! Бананас. Здивував тим, що визрів один із перших на рівні кішмиша цимус. Смачний добрий виноград. Це все, що залишилось. Клубнічний. Смачний виноград, мені подобається. І основна у нього така перевага над іншими, що його не потрібно накривати. Форма динька. Це другий рік. В цьому році трошки гірше. Знову ж погодні умови. Але смачна, така приємна у всіх відношеннях ягода. Ось іще одна гронка. Дві чи три я вже зняв. Так, далі йдемо. Ну, а далі усім відома Аркадія. Аркашка наша. Дуже врожайна. Зверніть увагу, навіть на цей рік. Йдемо, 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 йдемо. Це все у нас Аркадія. Ось Аркадія. Урожайний виноград, який для півночі України підходить. Можете вирощувати сміло. Він майже не тріщить.
Ну і в цьому році себе якнайкраще показав кішмиш Цимус. Автор не зря його назвав цимусом. Дуже врожайний, добрий і ранній. Підходить для вирощування на півночі України. Зняти вже продано на ринку де-то 50%. Все, тепер йдемо. Американський кішмиш Аватар на прививці. Це середньопізній сорт. Ягода буде в нього через місяць, як коробочок, може трошки більше. Така симпатична, 100% кішмиш, така ямочка тут, бачите? Ось одна гронка, ще одна гронка. Це сигнальні гроночки. Десь тут, ага, і ще одна гроночка. От, хай зріє собі. Да, щоб ви розуміли, у мене це бивша тепличка, я зняв дах, а бокові стінки залишив, тому що в тому році було дуже тут жарко, а в цьому році холодно. Зараз ми знаходимося в Ніжині, Чернігівська область. У мене тут теж ще один виноградник. Перед вами форма Наталья. Оце в мене у цьому році вона мене порадувала. Зверніть увагу. От такий я ж присяду. Танюша, покажи. Оце в нас такий врожай, Наталія. У цього винограда ось гронка, ось меншенька гронка, а це більшенька. Ось бачите, вон там ще внизу. Чим добрий виноград, <clears throat> тоненька шкірка і він ароматний. По вкусовим якостям дуже високі.
Это фотография.
Добре. Форма Надія Азос. Її, я думаю, ще треба повисіти 3-5 днів. Це моя жінка дуже, цій моїй жінці дуже подобається ця форма. Що можна сказати?
Дуже гарна ягода.
Дуже достатньо урожайна ягода отаких розмірів. Ось. Цікава особливість, коли весь виноград вже показав свої листочки, вона так запізнюється, запізнюється. Листочки появляються самі останні на моєму участку, але <clears throat> потім вона весь виноград доганяє. Так, рекомендую. Йдемо далі.
Форма Плевен. І ще назва є Августін. Ну, це виноград супер-пупер. Чим він добрий? Він дуже врожайний, ранній. Я його не накриваю вже четвертий рік. Він витримує більше 20 градусів. Ну і не горошить, зовсім не горошить. Набитий як початки. Так, ось дивіться. Так. Ну, це мій якби кормілець. На ринку пользується спросом. Неприхотливий. Форма Ланселот. Урожайна, неприхотлива. От такі грони набиті, як початки, але ягода не давить одна одну. У мене прилично цих насаджень, кущів 5-7. Ось іще гронки, там далі гронки. От. Але це в мене в Ніжині підмерз виноград, Ланселот в тому числі. Це що якби 50% від того, що я отримав. У тому році його було в два рази більше. От бачите, тут почечки повимерзали. Але він відійшов. Форма
Рошфор.
Рошфор. Урожайна. Вона дуже красива. Отакі, бачите, шарики. Кругленька, розова. Коли достигає, уходить у темний колір. Стає синенькою. Ну, от так, стає ось такою. Так. Поки ще розова, ну вона вже виборочно буде зрізати. Добрий врожай. Я задоволений. Для півночі України це чудовий виноград. Так, йдемо далі. Аркадія. У нас вона на півночі України росте достатньо добре. Ось, бачите, скільки зав'язалось. Можливо, треба було прорідити трошки. Але вона ще повисить недільку і буде все готово. Ось ловушка для мух і для ос. Дуже ефективна штука. Рекомендую.
Форма Лівія. Шикарний мускат. В цьому році вона мене порадувала великими гронами. Як правило, грони в Лівії у нас тут 300-400, а вон там уже, я думаю, вже кіло. Реально. Ось дивіться. І в мене ще декілька кущиків є. Танюша, покажи вон там от ще. І там далі, далі, вон там ще далі ще є. Так, добре. Значить, далі у нас Велес. Його атакують оси. Щоб вам показати, скільки тут у нас ос і мух, то їх тут прилично. Так, ну що про Велес? Чудова форма, великі грони. Зараз я візьму коробочок. От такі грони. Але з недостатків Велес лопається. Тріскун. Щоб йому допомогти, Танюша, показуй. Ось корінь Велеса. І він закритий всякими плівочками, лілонолем. От. І вода відходить від корневої системи. І він тоді висить. Якщо це не зробити, він буде лопатись. Так. Дали як мускат медовий. Я думаю, що отой дороженний, але це не мускат медовий, він дуже на нього схожий, дуже солодкий, дуже врожайний. Ну, є підозра, що це не мускат медовий, а як жінка казала, солодкий як мед. <laughs> Тому я і купив. Ну, я, в принципі, задоволений. Рекомендую вам. Це моя шкілка. Отакий її розвиток. Через місяць, в кінці вересня, на початку жовтня, буде вона готова. Можете робити закази. Я десь через неділю, мабуть, може днів через 10 виставлю каталог. І ви звертайтеся, будемо домовлятися. Ціни будуть розумні, демократичні. От. Ну, бажання є, підпишіться на мій канал, щоб у мене був стимул знімати відео. Можете задавати питання, пишіть коментарі. Що так, що не так. Будемо спілкуватися. До побачення. Ставте лайки.